Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Олеже, питання. От який ви робите висновок от з цього масиву а, інформації, який зараз надходить? Тобто перемовини росіян а, і американців, ну і таке враження, що наших європейських партнерів хтось підмінив. Здається, той самий Шольц, той самий Макрон, а, ну, Кір Стармер, зрозуміло, він не так не, нещодавно, але тим не менше а, вони всі а, почали вести, я не побоюсь цього слова, наступальну політику. Що відбувається? Пояснюйте.
Бо вони розуміють, що тепер вони з Україною в одному човні. І був Крим, тепер на його місці умовна Гренландія, і там, де Путіну не вдалося пробудити Європу, зараз це вдається зробити Трампу. Звісно, в цьому є позитивний ефект, але з іншого боку є і негативний. Ми бачимо, як та ж Мюнхенська безпекова конференція перетворилася в Мюнхенську небезпекову конференцію. І щастя, гори завжди йдуть об руку. З одного боку, Мюнхенської змови не вдалося і не могло відбутися, а з іншого боку, ми бачимо, що змова, вона неможлива там, де немає навіть розмови. Партнери на Заході говорять між собою різними мовами в прямому і переносному сенсі. Це була розмова глухого з німим. І бачимо, як розповзається те, що називається колективний Захід. Трансатлантична єдність сиплеться. Відповідно, Європа також буде всередині себе фрагментуватися зараз на тих, хто буде намагатися а, прикинутися мертвими і апосумами робити вигляд, що авось пронесет, на частину, яка аля угорської політики буде намагатися загравати з Китаєм і шукати там диверсифікації, і частина рішуча Європи, яка, як ви висловилися, немов її підмінили, яка буде братися зараз за голову, за розум і намагатися зрозуміти, чи не запізнилися вони в цей потяг історії, який пішов. Будуть намагатися наздогнати і вчепитися за нього. Для цього необхідно зайняти активну позицію в оборонній політиці, наростити свої спроможності і, зокрема, вибудувати свою суб'єктну позицію по відношенню до інших суб'єктів ключових світових, до Штатів, до Китаю, до Індії і, звісно, до російсько-української війни, до свої, зайняти свою проактивну позицію, усвідомити, що це не російсько-українська війна, а це європейська війна. Бо не тільки прецеденти створені в Росії в рамках переговірного процесу російсько-української війни, але і сам перебіг її вже є формуючими для європейської безпеки. Тому лідери країн, зовнішньополітичних відомств, їх зустрічі, які відбувалися останнім часом, вони були не про Росію, не про Україну. Вони були про європейську безпеку перед обличчям російсько-української війни і виклику з одного боку російської агресії, а з іншого боку трампійської політики по відношенню до Росії. І очевидно, що для того, щоб зайняти суб'єктну позицію, треба відмовитись від мислення залежності від інших, до кого доєднуватися, дружити з Китаєм, дружити зі Штатами, чи на чому будувати свій добробут. Бо Боррель ще два з половиною роки тому, майже три роки вже, в своїй програмній промові, тодішній він очільник був зовнішньополітичного відомства ЄС, чітко зазначив, сьогоднішній добробут Європи базується на трьох стовпах. Перший – дешеві енергоносії з Росії. Другий – дешеві товари з Китаю. Третій – делегування власної безпеки Сполученим Штатам. І для того, щоб Європі стати на ноги, необхідно відкликати ці три а, залежності Європи. З енергоносіями з Росії вже відбулося на моменті, коли Росія жорстко маніпулювала цим фактором і використала його як елемент тиску на Європу. Пам'ятаємо, що ціни на газ взлетіли в Європі ще до того, як Путін почав повномасштабне вторгнення. Це була підготовка до повномасштабного вторгнення, послаблення європейських політичних тилів, щоб Європа не змогла відреагувати від, навіть з тим рівнем жорсткості, який на той момент був в межах м'яких реакцій, який би міг би відбуватися. Зараз Трамп використав фактор безпеки європейської як європейську залежність від Сполучених Штатів. Його можна зрозуміти, в них дуже струнка логіка концентрації на загрозі Китаю і, відповідно, зараз примусу партнерів до того, щоб вони докладалися до загальної безпеки і взяли на себе європейський фронт. Але у цього є і інша сторона – морально-етична і нормативна. Тобто Сполучені Штати після Другої світової війни отримували дивіденди від свого виключного становища як протектора Європи, конвертували це в бізнесові преференції, в геополітичні преференції. А тепер, коли запахло смаженим, вони кажуть, а знаєте що, а ми вас захищати не збираємося. Оці всі десятиліття того, що ми обіцяли вас захищати, а, і за це отримували певні преференції, а ви конвертували ці гроші в свій добробут, от це все йде в урну. Тепер відкликайте гроші з соціально-економічних програм, інвестуйте їх в оборону, бо ми хочемо, щоб поруч з нами стояли союзники плечем до плеча, а не країни, які ми мусимо захищати. Бо інакше Китай нас може просто розривати між різними театрами бойових дій, і ми не зможемо їх одночасно всі забезпечити. Ви наша слабкість, а ми не хочемо цієї слабкості. І самі штовхають зараз Європу в більшу інтеграцію з Китаєм від зворотнього, але Європі прийдеться диверсифіковувати свої ризики від Трампа. І тому зараз просто йде питання. Це домінує аля угорська політика, що треба тепер в обійма Китаю бігти частині, чи це здомінує здорова, прагматична політика аля брюссельсько, лондонсько, парижська, можливо, навіть і берлінська, стосовно того, що треба вибудувати свій трек спілкування з Китаєм. Якщо Штати говорять про те, що вони концентруються на Китаї, а європейська безпека – це справа Європи, то тоді для європейської безпеки Китай не є, не є ворогом. Він є конкурентом, він є опонентом, але він є загрозою і викликом для індотихоокеанського регіону. Тобто для Сполучених Штатів це ворог. І Європа може так і сказати Сполученим Штатам, що дивіться, тоді в нас ширше поле співпраці з Китаєм, ніж у вас. Ви ж з Росією спілкуєтесь, яка є нашим ворогом і нашою загрозою тут. І таким чином ці два театри можуть розділитися. І для України зараз вкрай важливо бути з одного боку в переговорному процесі російсько-українсько-американському, голосом суб'єкта європейського, говорити не тільки про Україну, а про європейську безпеку, стати фронт-офісом, фактично, фронтменом для європейського бек-офісу. А з іншого боку, Україні важливо солідаризуватися зараз і стимулювати Європу. Я думаю, що промова в Мюнхені президента Зеленського була написана дуже-дуже добре. Треба віддати належне і спічрайтерам, і команді, бо питання спільної європейської армії, питання інтеграції європейського безпекового простору, бо на армію європейську не готові зараз в Європі. Всі це чудово розуміють. Але це потрібно піднімати планку для того, щоб розуміти, артикулювати, скажімо, рівень загроз, який стоїть. Але спільна оборонна ініціатива по інтеграції виробничих ланцюжків військово-промислового комплексу, по спільній протидії гібридним загрозам, по співпраці між спецслужбами, по протидії російським гібридним заходам, зокрема по дестабілізації демократії, політичним вбивствам, вбивствам і саботажам в військово-промисловому комплексі. Все це те, в чому Європа вже зараз має інтегруватися. На армію не готові, бо таким чином прийдеться розписатися в тому, що створюється дублюючи до НАТО механізм, тому що немає довіри НАТО. На це зараз я не певен, що в Європі підуть. Але в усьому іншому ще поле не оране для того, щоб посилити стійкість і європейську безпеку. Не Європейського Союзу, підкреслюю, а європейську, з включенням Британії, з включенням України, інших країн європейського простору, які не входять в Європейський Союз.
Ну, да, головне, щоб були національні армії потужні, а далі вже можна там конструювати різні, різні схеми. Олеже, у мене таке питання. Я хочу е, почути вашу думку. А чому а, американці зайняли таку позицію, що вони почали е, співпрацювати і, і активно просувати саме ультраправих? Е, те, що, власне, представники американської адміністрації говорять з А Д Г, Маск зустрічається, включається на з'їзди, ну і Венс, відповідно, взагалі зустрічався з Аліс Вайдель. Навіщо їм це? З одного боку, ці партії у нас чогось їх називають проросійськими, а чому о, такий е, акцент саме американців зараз?
Якщо дуже коротко, вони їм ближче. Якщо пояснити, чому їм ближче, бо я думаю, тут є аргументи різного порядку, починаючи від примітивно-інструментарного, завершуючи певним таким парадигмальним. Інструментарний. З ними легше мати справу, з ними легше домовитись. Вони близькі по духу, заперечують інституції, говорять про реалполітик в трампівському стилі, ми вам, ви нам. Вони залежніші. Зрозуміло, що їм необхідно дати соціальну мережу, дати грошей підкинути і легітимні, щоб Венс з ними зустрічався, щоб з Трампом була фоточка, і цього їм достатньо. І вони будуть залежні більшою мірою від Сполучених Штатів, ніж їх ліберально-демократичні і ліберально-центричні а, політики європейської старої генерації. Тому друге, це такий от фактор залежностей. Третє, парадигмальний. Я думаю, що значна частина аналітиків в команді Трампа, нинішньої генерації, скажімо, влади в Штатах, вони можуть і світоглядно вважати, що взагалі час старих демократій відійшов в минуле, і вони вже є новою віхою, вони вже є новою хвилею політиків, що оце і є демократія в двадцятих роках двадцять першого століття. І вони вважають, що безальтернативний прихід альтернативи для Німеччини, прошу, прошу, перепрошую за такий каламбур, і інших політиків право-ліворадикального толку, що це фактично є просто неминучою хвилею. І вони намагаються робити ставку на завтрашній день, вважаючи себе вже цим завтрашнім днем, який прийшов в Штатах. Я не певен, що така думка є повністю хибною, бо дійсно ми бачимо кризу класичних демократій електоральних, але я не думаю, що вони є завтрашнім днем, і я не думаю, що вони безальтернативні в Європі. Зокрема, Трамп став щепленням від цього частковим. Інші, ми бачимо приклади таких щеплень і Франція, Румунія, декілька європейських країн, кожен по-своєму, кожен великою ціною, десь серйозних політичних маніпуляцій гри в айкідо, десь шляхом зривання стоп-крану як правового, як в Румунії, з дуже далекоглядними і серйозними наслідками для власних демократій. Вони ще крові будуть вихаркувати це достатньо довго, але тим не менш дають бій цьому а, екстремістському а, політичному руху під різними прапорами в Європі. Тому, можливо, тут фальшстарт з боку американців. Але це, скажімо так, мені абсолютно зрозуміло, чому вони роблять ставку на них. Маск зараз намагається перекупити російські впливи в Європі. Питання тільки, це буде перекуп, і вони позбавляться російського впливу, бо вони дадуть їм замість російських соціальних мереж американські, замість російських грошей американські, замість зустрічей і танців з міністром закордонних справ екс Австрії Путіна, з ними тепер буде фоткатися або зустрічатися Венс. Але чи це позбавить російських впливів? Чи це буде Трюфальдіно з Бергамо, прислуга двох господарів? Це, як на мене, поки що невідомо. І куди це приведе, я не знаю. Але точно інтереси Сполучених Штатів і Росії в багатьох питаннях будуть розбігатися діаметрально протилежно. І знаєте, тут стільці під цими а, слугами двох господарів будуть роз'їжджатися. І це ще півбіди, коли вони роз'їжджаються. А от коли вони потім різко з'їжджаються, то що ж прищемити можна?
Пане Олеже, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру.
Навзаєм також. Гарного дня.
І до наступної зустрічі говоримо. Політолог Олег Саакян був з нами на зв'язку цієї години.